Наша поява в цей світ, вона зовсім не випадкова. В той момент, коли поєднуються чоловік та жінка, зароджується тіло, а дух і душу нам дає Господь. Нашу унікальність, наш божественний замисел закладає саме Господь, тому що ми є подоба Його та образ. І саме чудове, унікальне, що може бути в тілі людини, це є душа та тіло. І саме душа є отим жорстким диском, який записує на собі все те, що ми робимо на протязі свого життя. І потім наприкінці, коли наш цей тілесний храм, він розрушається та стає тим прахом земним, з якого колись було створено людину, наша душа, вона повертається у вічність. Наша душа на підставі свого жорсткого диску, вона буде давати відповідь Господу, що ми робили, як ми жили цим земним життям. Але віруючі і діти Божі, які виконували заповіді Господа, які виконували Його волю, на суд вічний не приходять.